А то ви все життя кухарили по весіллях?
Йой, та не все життя, але трохи кухарила.
А коли почали кухарити?
Ой, почала кухарити, я знаю, кілько років я мала, але десь 25-26. Почала по весіллю ходити кухарити. Моя мама кухарила колись, тітка моя кухарила. І так я від них трохи навчилась і та й ходила по людях. Помагала весілля готувати.
А рахували колись, скільки ви весіль відкухарили?
Йой, колись рахувала, я не знаю, щось 150 було, а потім вже й не рахувала.
А всі тут у Великій Турі?
Ні, ні, були і в Белейові багато, і в Долині я була, і в Тростянці пару разів була. Саме більше в Турі.
Друзі, я в селі Велика Туря, Долинщина, і пані Надія наготувалася. А як починався колись от процес кухарення? Тобто з понеділка ви приходили до ґаздині? Що,
туди, де вас замовляли? Ні, ні, ну, ми найперше писали список, що вони мають купувати на заготовку, на пляцки. Найперше починали пекти пляцки. Ну, вівторок ми починали, бо то казали, що легкий день у вівторок. Так 2-3 дні пекли пляцки. Уже у четвер починали печи колачі. А в п'ятницю то вже у ґаздів готували вдома, а потім весілля в нас було або в клубі, або в школі. У нас весілля велике дуже було.
Або в палатках.
Ну, в палатках так, то було так скоріше.
Ну, якщо ми говоримо про 80-ті, 90-ті.
О, 80-ті, 90-ті то було в хатах, а деколи більшість було і в палатках. Так. Було і холодно, клали калорифери такі.
А в тому, чекайте, ви, значить, ви найперше пекли пляцки, далі
колачі пекли, а вже в п'ятницю починали варити холодець, такі страви, що не псуються. А в суботу вже зранку йшла на 8 годину і вже тоді все готувала.
Чекайте, паралельно з вами приходив різник?
Ні, різник приходив швидше. Він десь приходив, може, вівторок, різав свиню, дехто різав і свиню, і телятко, і заготовляли, робили свої ковбаси, шинку, грудинку, кров'янку. То все давали на весілля, то все було своє. А потім вже почали все купляти. Рулети, так, так.
Сальцисон?
Сальтисон обов'язково.
Ну, нам треба перерахувати, би ми зафіксували, бо забудемо ті всі страви.
Обов'язково, обов'язково був сальтисон. А вже рулети, то вже ми кухарки.
А як ви домовлялися, наприклад, з тим різником, що ви будете брати? Якусь, ну, вам же ж теж треба було якусь свіжину.
А що на свіжину, наприклад, на відбивні брали собі м'ясо, сказали, скілько, скілько лишити. Там на холодець то давали голову, лапки, трохи м'яса, ще когута давали або курку. А решта все забирав собі м'ясник.
Добре, а давайте зараз перерахуємо пляцки, які ви пекли. Так, перерахуйте пляцки, які ви пляцки от пекли, назви на весілля.
Які пляцки пекли?
Або обов'язково.
Спартак, аманяковий з горіхом, піяк.
Ну, сирник, напевно, обов'язково.
О, сирник обов'язково був. Та йой, та тут пекли до 40 видів пляцків.
Всі різні?
Всі різні.
Тобто чотири медівники, чотири спартаки.
То тако ми пекли, наприклад, якщо було велике весілля, десь на 200 з чимось чоловік, то треба було десь 40-45 таких великих пательник пекли пляцків. То пекли по три, по чотири одинакові. Аби було. Аби було на стіл нарізати, а потім ще і всім гостям, що йдуть додому, щось дати в кульочки.
А давайте ще згадаємо якісь цікаві ті. То був кучерявий.
Кучерявий Іван ще був. Та, а я Була.
П'яна вишня була? Жінки, ходіть, будете підказувати.
Та я маю зошит, я би вам зараз...
Беріть, беріть зошит.
Пили зошит кожний раз.
Але мені треба ще окулярів. Там в мене на столику є окуляри. Що, на весіллю?
Так.
Так?
То той зошит ще десь з якогось 82-го.
Йой, той зошит десь точно 80-й, бісквіт з маком, біла акація, вишневий аромат. Так. Київський, Богемія, аманяковий з горіхом, піяк.
Пиячка.
Ні.
А чого?
Піяк.
Ага.
Маково-кокосовий, сирна пані, слойка з яблуками, Наталія, кольоровий, Чорногора, Елегія, пташине молоко.
Андрути робили?
Які андрути?
Андрути то вафлі перемащували
з... А, то обов'язково, то ми різали пляцки, на стояки клали, а наверха мусили бути кольорові вафлі. І вафлі так обертали, би був зелений колір, розовий колір, білий колір, щоб файно виглядало.
Я ще дуже колись любив вишні з горіхом і зверху сметану. Як це називали? То мало назву якусь. Ой, не такі вишні, сливку, сливку.
А, то спеціально було таке блюдо. То брали чорнослив, варили, тоді брали горіх великий, чинили туди, тоді збивали сметану із цукром і поливали зверха, і зверха ще притирали шоколадом.
Що ті горішки
Що, що?
А ну ще рахуйте ще якісь назви, то нам цікаво то все зафіксувати.
Яблучний, маково-горіховий, яблучно-маковий, мадярський, аманяковий з маковим, сирник з печення, апельсиновий.
Чорна роза, мак і сирний такий, Карпати, то я вже казала. Снікерс, арахісовий дуже смачний пляцок, Макс.
Ого, то вже у 80 якомусь році?
Що?
Ні, ні, Снікерс. Ну, добре, а салати, які колись готували на весілля, було так, що, чи то не дуже?
Ні, були салати. Та то було, наприклад, ми так розраховували, п'ять чоловік мали на одну тарілку. А тарілок так було 14. На перший захід то ми десь 12-14 тарілок мало бути. Три салати робили, і бурачки робили, і з корейської моркви салат робили, і, ну, м'ясний салат, як кажуть, майонез, то колись ще робили.
Цвіклі, напевно,
Ну, та то цвіклі, то
закон.
То, так, то я кажу, що то був
щось новіше.
Щось новіше. А новіші салати були із мисливської ковбаски, були такі нові салати, із курки копченої.
А скільки кухарка брала? От ви пам'ятаєте, скільки Колись згадайте.
Ой, кілько я брала? Колись я найперше брала 30 рублів було ще. А потім, та я в багатьох не брала, бо то були мої колеги, мої знайомі по роботі, сестри, родина. Я мало що мала.
А по тому, що і винуваті були.
Ну, не знаю. <laughs> Так у очі ніхто не казав, що винувата. Ще маю таку сукенку, що собі купила, що я закухарила ще й то Лесі Миколаївна і Мар'яна виходила заміж. Який то був рік десь, ви більше знаєте. То 60 гривнів я закухарила.
Рублів, рублів.
Рублів. То я тоді собі купила ту сукенку. Так. І ще маю дотепер ту сукенку. Ото приходила з роботи, деколи приходилося і ночами працювати. Ну, вже субота була вихідний, неділя була вихідний, то вже було легше трохи.
То ви ще після обіду, після роботи йшли кухарити кожен день,
Так, так, і пляцки печи, і колачі печи, і все робити. Але люди в нас в селі такі.
Але там збиралися, крім того, що й родина, жінки.
Так, що помагали, ну та я би що сама зробила? Я би нічого сама.
Ні, ну, треба людям нагадати, бо то дехто, той, хто молодий, дивиться, він того не розуміє.
Чого не розуміє?
Або молодь не знає того.
А знаєте, в нашому селі...
Молодь не уявляє, що ви були кухарка і ви якби керували тим процесом, А збоку вас ще стояло там п'ять-шість жінок.
Так. Так, так.
Та чистила бульбу, та там муку кидала.
та Цибулю, та салат мішала, та кришила, та за то відповідала, та за то відповідала. Але в нашому селі, знаєте, люди такі дуже мудрі, розумні, вони все вміють робити. І з ними легко було працювати. Сказав, вони то роблять. Не треба було багато показувати, як що. Вони самі.
А були такі села, в які би ви, ну, ви вже не хотіли йти?
Що я не хотіла йти?
Ну, наприклад, вас з якогось села кликали, ви думаєте, юй, там так тяжко весілля йде, там такі якісь такі прикрі люди.
Ну, не знаю, на Белейові я там працювала довго, вони мені були такі, як свої, так, бо моя баба теж белеївська родом, я гібрид, турянська і белеївська.
Ні, але були якісь такі...
Ні, я такого не мала, що я не хотіла йти.
Вам легко йшло всюди?
Мені легко йшло всюди, я знаходила контакт з людьми. Ще з своєю братовою ходила багато разів, що ми дві так йшли кухарити.
Дякую.
Весілля було в клубі, було 300.
Ще раз повторіть, що на 300 чоловік було весілля, бо я не зазняв.
А на 300 чоловік було весілля у мого сина старшого. То був 2004 рік.
То найбільше, яке ви кухарили, так?
Чи ще то я вже тоді не кухарила, бо вже моя братова кухарила, мені допомагала, бо я вже займалася весіллям вже.
Ага, крім того.
А я, то моя...
Добре, а ви яке найбільше весілля кухарили? На скільки людей?
Ну, так, 250, на 200 було саме більше весілля, були на 200, більшість було на 200.
А то 150, важко розрахувати від кількості людей, чи то вже не має значення? Ви собі мали якусь градацію, тобто...
Ні, там треба було все розрахувати. На 200 чоловік треба було два баняки 40-літрові бульйону, а на 100 чоловік треба один. Вже менше борщу, менше всіх страв треба було готувати.
Чи було таке, що не ставало чогось?
Ну, ви знаєте, було таке, що бігли до магазину і ще докуповували, то м'ясо докуповували, то огірки, то помідори. Бо, знаєте, то ще і багато винні були.
Кликали з хати двох, прийшло четверо.
Ні, винні були ще ґазди, бо кажуть, ну, зарихтуй мені весілля, наприклад, на 80, на 100 чоловік, а прийшло 120, 130. Ну, ще 5-10 чоловік можна погодувати, а вже 20 чоловік більше, 30 вже не можеш ніяк нормально погодувати. То вже треба. Ну, було таке, було, що так, що всі баняки...
Макарон мусили варити.
Ні. Всі баняки, ну, бо, звичайно, так після весілля все лишається так, що мають ще ґазди що роздавати людям, ще від гостину роблять, так, від гостину ще робили. Але було таких, може, зо два, зо три весілля у моєму випадку, що не ставало, що всі баняки, всі миски від салатів, все було пусте.
І помити зразу.
Так, можна було помити.
Кажуть, таке смачне, то Наді кухарила. А ну, пані Наді, згадайте, з якими музиками, чи з села, чи з сусіднього села, от прізвища пригадуєте тих
колективів? Я буду називати так по нашому прізвищу, по сільському.
Супер. Ано.
<laughs> Ну, Михайло Юрчишин, то його таке прізвище, Крайник Іван, Богдан. Крайник Іван Васильович, то наш директор культури. Петрушка
Ігор.
Петрушка Ігор, Шпортик. Так. А такі ще старші були, що я пам'ятаю, то був Штефан Горін, Валега, що його прозивали, старий Юрчишин ще був. А такий у нас у клубі ще працював Михайло. Ні, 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 то тут кого він жив. Він був приїжджий, але не можу собі нагадати, як то його прозивали. А белеївські були, Рак Іван був, на гармошці грав. Хто ще такий? Матійців Іван. Матійців Михайло, він був директором у Белейові будинку культури. А так чужі були музиканти. Пізніше вже були.
Але і так ви багато згадали. Я вам дякую. Ану, пані Надя, латкання.
Та трохи ходила так по весіллях співати. Добре не вмію, але як умію, так буду співати.
А казали, у селі у свахи йте чи ні?
А ходила так трохи.
А давайте згадаємо пару стовпчиків.
Добре.
Все, то вже запише.
Ой, увійди, Сину Божий, і ти, Божа мати, та й принеси батиночку, барвінок до хати. Кропи, батеньку, кропи правою рученькою, доброю доленькою. Та туди вже розкладають барвінок на стіл і плетуть віночок. Хресна мама і ще дві, які стають так по кутах, три кути беруть, беруть нитку, найперше беруть краску із калача. І на ту краску із калача, ото ті три свахи, що плетуть вінок, мама ходить і бере той шнурочок і змотує на віночок. Тоді сідають їх троє, там ще помагають їм з барвінку, хлопці йдуть у ліс, беруть кошик, дають їм могорич за то. Там вони платять гроші ніби за барвінок, кидають якісь копійки і рихтують три купочки барвінку. Перша купочка найбільша, то молодій на вінок, а друга і третя то дружкам. Першій дружці то кладуть одну гілочку ялинки, а другій дружці кладуть дві гілочки ялинки, аби знати, котру купочку дати дружці, аби скоро виходили заміж. Ну, а туди вже плетуть віночок, співають коломийки, співають пісні різні такі українські, а потім вже підходить батько, бере хустинку і викуповує той віночок у тих, що плели віночок.
І платить їм гроші, тоді вони троє діляться тими грішми. Ну і вже співають, як накладають віночок той плетений. <clears throat> Не плач, не плач, молоденька, нема що плакати, маєш тата ріднесенького, буде тя чесати. Не плач, не плач, молоденька, нема що плакати, маю сестру ріднесеньку, буде тя чесати. Не плач, не плач, молоденька, нема що плакати, маєш сестру, брата рідненького, буде тя чесати. Не плач, не плач, молоденька, нема що плакати, маєш маму ріднесеньку, буде тя чесати. Ну, та й тоді вже зачесали, батько відкупив вінець, наклав на голову, і тоді молода бере і дружок, дружбів, то кладуть, бо молода сідає на подушку, як її честь. На ту подушку вона дмухає своїх дружок, дружбів, дівчата й хлопці, які аби скоро за нею виходили заміж. Ну, а тоді починається гостина, сідають за стіл, починають гоститися, співати різні пісні українські, такі про молодих.
У нас тим вінком ходить цілий.